Привіт, друзі! Ви на каналі Go Drive. Тут ми розбираємо правила дорожнього руху та вчимося впевнено керувати авто, щоб без проблем скласти іспити і отримати посвідчення водія в Т С Ц М В С України. І сьогодні розбираємо маршрут номер чотири Т С Ц тридцять два сорок шість на Софіївській Борщагівці. З одного боку, цей маршрут вважається одним із найдовших, тому що пролягає аж через місто Вишневе. Вам потрібно уважно слідкувати за швидкісними обмеженнями, правильно проїжджати регульовані і нерегульовані перехрестя, слідкувати за пішохідними переходами, а також за громадським транспортом, тому що у Вишневому рух досить жвавий. Але з іншого боку, він є одним із найпростіших, тому що велика частина маршруту проходить по прямій, і це виключає складні маневри та інші небезпечні ситуації. Якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал і не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. А ми поїхали! Виконавши підготовку до початку руху, вмикаємо показчик повороту відповідного напрямку та виїжджаємо з території сервісного центру. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по вулиці Київській, та в подальшому виконуємо поворот праворуч на окружну дорогу. Поворот праворуч виконуємо в крайню праву смугу та в подальшому можемо продовжити рух цією смугою, або за потреби можемо перелаштуватися на одну лівіше. Враховуємо гострий бордюр справа. Та приблизно за сто метрів на перехресті будемо повертати праворуч. Вмикаємо поворотник, переконуємось по дзеркалу в безпеці і виконуємо поворот праворуч. Орієнтиром можуть слугувати написи «Басейни». Далі на наступному перехресті продовжуємо рух в напрямку головної дороги, тобто прямо. На вузьких вулицях приватного сектору раджу притримуватись швидкості близько двадцяти кілометрів на годину. А пристрої примусового обмеження швидкості проїжджаємо на швидкості до п'ятнадцяти кілометрів на годину. В кінці вулиці на перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо показчик повороту Це є перехрестя рівнозначних доріг. Відповідно, будемо надавати перевагу транспортним засобам, які знаходяться праворуч від нас. І далі продовжуємо також рух прямо. Це також вулиця, на якій досить багато лежачих поліцейських, виїздів з дворів, тому раджу притримуватись швидкості близько двадцяти кілометрів на годину. Припаркований справа автомобіль для нас не є перешкодою. Переконаємося у відсутності небезпек справа. Зменшуємо швидкість перед лежачим поліцейським. Та на наступному перехресті продовжуємо далі рух прямо. В нас знак «Дати дорогу» не видно в туях. Надаємо перевагу транспортним засобам ліворуч та праворуч, які рухаються по головній. На наступному перехресті також продовжуємо рух прямо. Тут вже добре проглядається знак «Дати дорогу». Надаємо перевагу головним ліворуч та праворуч. І на наступному перехресті будемо виконувати розворот та продовжувати рух в зворотньому напрямку. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо поворотник.
На даному перехресті в нас головна дорога, тому надаємо перевагу за необхідності лише зустрічним транспортним засобам, обираємо відповідну траєкторію та завершуємо маневр. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Вмикаємо поворотник відповідного напрямку. Ми під'їжджаємо з другорядної дороги, тому маємо надати перевагу головним. Головні в нас зліва справа, а також не забути дати перевагу зустрічним транспортним засобам. Зменшуємо швидкість перед лежачим поліцейським. І бачимо попереду досить цікаву комбінацію з двох знаків пріоритету. До кінця не зрозуміло, вимогу якого зі знаків пріоритету необхідно тут виконувати. На радість екзаменатору можете, наприклад, зупинитись. Надаємо перевагу головним, які рухаються ліворуч та праворуч по пересічній дорозі. Та продовжуємо рух прямо до наступного перехрестя, на якому будемо виконувати поворот ліворуч. Вмикаємо показчик відповідного напрямку та керуємось сигналами світлофора на даному перехресті. Повертаючи ліворуч, ми можемо виконати поворот у будь-яку смугу. Раджу одразу повертати ліворуч в ту смугу, в якій плануєте продовжувати далі рух. В лівій смузі ми не можемо безпідставно продовжувати рух, тому раджу одразу в праву смугу. Це вулиця Київська, на якій ми можемо самі для себе трошечки збільшити швидкісний режим до тридцяти кілометрів на годину. Це така швидкість, яка дозволить вам все врахувати і в той же час не бути занадто повільними на дорозі. За потреби можемо перелаштуватися на одну смугу правіше. Проте часто в цій смузі запарковані автомобілі.
На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. На наступному перехресті також продовжуємо рух прямо. На наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Перелаштовуємось у відповідне крайнє положення на проїзній частині перед виконанням повороту. Вмикаємо поворотник відповідного напрямку. Це в нас регульоване перехрестя. Дочекалися дозвільного сигналу світлофора і маємо право виїхати на перехрестя. Повертаючи ліворуч при зеленому сигналі світлофора, ми повинні надати перевагу транспортним засобам, які рухаються в зустрічному напрямку. Надали перевагу зустрічним та завершуємо маневр. Переконались у відсутності пішоходів та продовжуємо далі рух прямо. Переконались у відсутності пішоходів. Можемо продовжувати рух прямо. Звертаємо увагу на заборонний знак з обмеженням швидкісного режиму. Відповідно, продовжуємо далі рух зі швидкістю двадцять кілометрів на годину. Зменшили швидкість перед лежачими, переконались у відсутності пішоходів.
Та продовжуємо далі рух прямо до наступної вказівки екзаменатора. На наступному регульованому перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Іноді ця вказівка від екзаменатора може надходити наступним чином. На перехресті, де присутній світлофор, виконуємо поворот ліворуч. Надаємо перевагу зустрічним, зустрічних немає, переконались у відсутності пішоходів і завершили маневр. Хочу зазначити, що ми вже перебуваємо в місті Вишневе. Тут досить багато нерегульованих пішохідних переходів, тому будьте обережні. Звертаю увагу на заборонний знак максимальної швидкості двадцять. Цю швидкість ми притримуємо до найближчого перехрестя. Переконались у відсутності пішоходів. У нас головна. Тут також немає пішоходів. двадцять скасовано. Можна продовжувати рух з більш високою швидкістю. Проте ми визначили, що для нас безпечною швидкістю є швидкість тридцять, тому бажано її і не перевищувати. Переконались у відсутності пішоходів. За необхідності надали перевагу пішоходам. В нас головна. Проїжджаємо першими. Звертаємо увагу знов на заборонний знак обмеження максимальної швидкості тридцять. Хоча для цих лежачих поліцейських тридцять – це забагато. Автомобілі припарковані з порушенням, не видно потенційних пішоходів.
Хочу зазначити, що практично всі пішохідні переходи на цій ділянці дороги запарковані автомобілями. Тому будьте уважні, зменшуйте швидкість перед пішохідним переходом, на яких обмежена оглядовість. За маршрутом розворот необхідно виконувати на рівні виїзду з прилеглої території з лівого боку, де присутній шлагбаум, проте тут завжди запарковані автомобілі, тому екзаменатори приймають рішення про відхилення від маршруту та продовжують рух далі прямо до наступної вказівки. В кінці вулиці буде перехрестя з рухом по колу. На цьому перехресті виконаємо розворот та поїдемо у зворотньому напрямку. При заїзді на круг ми не зобов'язані вмикати ніякий показчик повороту, а перед виїздом з кола на рівні з попереднім виїздом вмикаємо правий поворотник, переконуємось в безпеці по дзеркалу та виїжджаємо з кола. Переконались у відсутності пішоходів, надали перевагу маршрутному транспортному засобу, хоча тут немає заїзного карману. Переконались у відсутності пішоходів та звертаємо увагу на знак обмеження максимальної швидкості руху тридцять. Перед лежачим поліцейським можна зменшити швидкість до п'ятнадцяти кілометрів на годину. Переконались у відсутності пішоходів. На найближчому перехресті продовжуємо далі рух прямо. Через маршрутний транспортний засіб не видно потенційних пішоходів. Переконалися в безпеці, надали перевагу пішоходам за необхідності та продовжуємо далі рух прямо.
Звертаємо увагу на заборонний знак обмеження максимальної швидкості двадцять. Надаємо перевагу пішоходам. На цьому перехресті в нас головна дорога. Ми маємо перевагу в русі. Досить часто на цій ділянці дороги від екзаменатора надходить вказівка про виконання зупинки біля правого краю проїзної частини дороги. Відповідно, вам необхідно зупинитись з дотриманням правил і вимог зупинки. На наступному перехресті регульованому будемо виконувати поворот праворуч. Вмикаємо поворотник відповідного напрямку, займаємо крайнє праве положення на проїзній частині, керуємось світлофором. Повертаючи праворуч, надаємо перевагу пішоходам і далі продовжуємо рух прямо. Звертаємо увагу на заборонний знак обмеження максимальної швидкості двадцять. Зменшуємо швидкість перед лежачим поліцейським до п'ятнадцяти. Переконались у відсутності пішоходів. Попереду вантажний автомобіль стоїть таким чином, що змусить нас виїхати на зустрічну смугу руху. Повідомимо про це поворотник дзеркало та поворотник дзеркало на повернення. Надаємо перевагу пішоходам. Та на найближчому перехресті будемо виконувати поворот праворуч. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо показчик повороту. На даному перехресті керуємось сигналами світлофора. Поворот праворуч виконуємо в відповідне крайнє праве положення.
На наступному перехресті продовжуємо далі рух прямо. Бачимо попереду звуження нашої смуги, тому заздалегідь вмикаємо поворотник, переконуємось в безпеці по дзеркалу. Та на цій ділянці дороги можемо собі дозволити рухатись зі швидкістю близько тридцяти кілометрів на годину. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. На наступному перехресті також продовжуємо рух прямо. На наступному перехресті також прямо. Друзі, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, коментарем та не забудьте вмикати дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски маршрутів. На перехресті продовжуємо рух прямо. На наступному перехресті також продовжуємо рух прямо. В подальшому маршрут завершується поворотом праворуч на територію сервісного центру, а ми знайдемо місце для зупинки з правого боку проїзної частини. Вмикаємо поворотник, виконуємо зупинку і вимикаємо поворотник лише після повної зупинки автомобіля. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей!